Якщо ми будемо продовжувати говорити про військову ситуацію, ми не можемо з вами не згадати наступні новини, які стосуються саме пана Валерія Залужного та нашого президента. Давайте все по черзі будемо говорити. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зустрівся з командуванням українських військ, які ведуть бої на Авдіївському напрямку, про який ми з вами от і говоримо. Серед іншого, визначили послідовність наших дій. Пряма мова. На війні немає простих ділянок фронту, є тільки ті, де складніше. Зараз це Авдіївка. Тут противник не полишає спроб прорвати нашу оборону і оточити місто. Ворог активно застосовує штурмові підрозділи, а він кидає велику кількість бронетехніки, використовуючи авіацію та артилерію. Попри все, наші воїни продовжують героїчно відбивати атаки, знищуючи живу силу та техніку противника. З командувачами та командирами бригад, які виконують завдання на Авдіївському напрямку, визначили послідовність наших кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та обговорили першочергові потреби підрозділів. А вже сьогодні Володимир Зеленський і пан Залужний провели нараду з військовими в Херсонській області. Ключове питання – ситуація за основними напрямками фронту. Наші військові дії, Авдіївка, Куп'янський напрямок, Південь, написав Володимир Зеленський. Давайте подивимось, як це було. І цю ситуацію ми будемо розглядати з тої точки зору, що нещодавно Інститут вивчення війни надав інформацію про те, що на лівому березі Дніпра відбуваються певні дії. Говорячи з військовими експертами, вони зазначають, що не потрібно квапитися в висновках того, що відбувається, і потрібно дати час нашим Збройним силам, щоб відбулося те, що необхідно, щоб відбулося саме на тому напрямку. Ми також не будемо квапитися, але от цікаво розглянути це питання, приїзд Володимира Зеленського і пана Залужного в Херсонську область саме з урахуванням нещодавної інформації, яке було опубліковано в Інституті вивчення війни. З військовим експертом ми про це поговоримо буквально за декілька хвилин. Це Роман Світан. Я прошу вас залишатися з нами, бо буде дуже цікаво, і продовжую говорити про саме військові події. Вони вже трошки стосуються геополітичного плану, оскільки пан Шольц пообіцяв нашому президенту, що Німеччина і надалі Підтримуватиме Україну. Давайте більш детально. Сьогодні Володимир Зеленський також встиг і поговорити з паном Шольцом. Відбулося це 20 жовтня сьогодні, відповідно. Вони провели телефонну розмову, під час якої обговорили поточну ситуацію в Україні. Про це повідомив журналістам у Берліні речник федерального уряду Штефан Гебештрайн. Інформує одне з видань. Сьогодні канцлер Шольц поговорив телефоном із президентом України Зеленським і обговорив з ним політичну, військову та гуманітарну ситуацію в Україні, сказав речник. Президент Володимир Зеленський поінформував про наслідки нещодавніх російських атак і подякував уряду Німеччини за військову підтримку, особливо для посилення української ППО в рамках другого зимового пакету. І в цьому контексті є теж про що нам сказати, бо Німеччина також вже допомогла з протиповітряною обороною. Далі про це буде. Канцлер підтвердив постійну та непохитну солідарність з Україною перед обличчям триваючої агресії Росії. Він запевнив, що Німеччина й надалі підтримуватиме Україну, в тому числі у військовій сфері, у тісній координації з європейськими та міжнародними партнерами, сказав речник. Канцлер ФРН і український президент домовилися продовжувати конструктивний обмін інформацією з метою глобальної підтримки мирного вирішення та підтримувати тісні контакти. Насправді це достатньо хороший знак в тому контексті, що наш президент вже і не тільки сьогодні побував і в Херсонській області, а ще й поговорили з паном Шольцом про те, що підтримка буде і надалі продовжуватися. Ну і от якщо говорити про конкретику, ту, яку я вам анонсував, то вже є певні новини з приводу протиповітряної оборони, а точніше допомоги в цьому контексті, яка надходить нам з Німеччини. Німеччина представила новий пакет військової допомоги для Збройних сил України. А до цього пакету увійшли 3 зенітні установки «Гепард», 20 безпілотних комплексів розвідки RQ-35 «Хейрдран», 20 легкових розвідувальних БПЛА «Вектор», мостоукладач «Бібер», 3872 артилерійських димових снарядів ДМ-125. Ми бачимо, що не тільки оборонну зброю нам надала Німеччина в цьому новому пакеті, а ще й певною мірою наступальну, ну, якщо можна назвати саме артилерійські димові снаряди такою зброєю. Ну і в тому числі, от, наприклад, 20 легких розвідувальних БПЛА «Вектор» теж на заваді не будуть. І видно, що із цього пакету випливає, що мостоукладач відповідно для форсування певних складних ділянок, де це необхідно.